Попри те, що Ужгород називають демографічним рекордсменом, у 2015-му народжуваність на Закарпатті знизилась. У порівнянні з 2014-м народилося на 1500 менше малюків. Зате у батьків побільшало креативу у виборі імен. За кілька років у садочки підуть кілька Джоні, Йонтанів та Прісцил. І десятки Арсенів, Олександрів і Дарин.
Звати Максим. Назвали після перегляду фільму. З чоловіком переглядали, коли я вагітна була. «Шалений Макс», здається, фільм називається.
Іван, а в честь нашого дідуся, бо нашого дідуся звати Іван, тому ми вирішили так само назвати.
Полінка, Аполінарія. Так рішили діти. Так рішила наша сім'я. Дуже гарне ім'я, нам подобається.
Ніколь. Тому що просто подобається ім'я чомусь. Я не хотіла наші слов'янські імена.
Шлюбів на Закарпатті навпаки побільшало. У порівнянні з 2014-м майже на 4 сотні. У РАЦах це пояснили тим, що одружуватись у 2015-му дозволили не лише у визначені 2 дні на тиждень, а майже кожного дня.
Якщо вони не бажають, щоб був якийсь урочистий обряд, вони просто хочуть розписатися, отримати документ про укладення шлюбу. Не обов'язково чекати, як раніше було, четвер або суботу. Реєструємо шлюби в будь-який робочий день, тобто з вівторка по суботу включно. 30, навіть, можливо, і 40% шлюбів відбувається в будь-який робочий день.
З розлученнями на Закарпатті ситуація не надто втішна, але стабільна – близько 500 щороку. 2015-й не виняток, розірвали стосунки 453 пари. 15,5 тисяч закарпатців померли у 2015-му. Це на 7 сотень більше, ніж у попередній рік. Але приріст населення традиційно позитивний. Тож фахівці кажуть, демографічна ситуація у нормі.
У 2015 році актових записів про народження складено на 1621 одиницю менше, ніж у 2014 році. Однак цю подію можна пояснити тим, що багато наших громадян виявляють бажання народжувати за межами України, де відповідно і реєструють своїх немовлят.
Цікаво, що за останні 2 роки 24 тисячі закарпатців скористалися правом змінити у паспорті ім'я або прізвище. Процедура нескладна, потрібні паспорт та документи, видані у РАЦСі. І за 3 місяці з Іванової можна стати, наприклад, Джолі. Усього 5 гривень і 10 копійок коштує зміна імені або прізвища. Процедура досить популярна. За 2015 рік нею скористалось 88 ужгородців. Якщо ж людина захоче змінити свої дані у паспорті ще раз, це вартуватиме у 5 разів дорожче. Та на які б зміни у житті ви не зважилися – вступати в шлюб чи розлучатися, давати ім'я дитині чи змінювати власне. Головне – добре все зважити.